Відомо, міська влада рішенням своїм заборонила на необмежений термін доступ дітей до садочків та шкіл. Ми вважаємо таке рішення незаконним і вимагаємо його переглянення і підготовки відповідного порядку, за яким би ми могли допускати дітей без щеплень до закладів освіти відповідно до законодавства.
Я маю троє дітей, яких директори адміністрації 20-ї школи не допускають без справки про вакцинацію. Мої діти, двоє 11-класниця і восьмикласниця, сиділи вдома більше місяця, бо було запропоновано тільки екстернатну форму. Але школа до цього не готова, бо дитина туди заходити не може, вона загроза для щеплених. І вчителі зобов'язані дати 15-хвилинну консультацію, яку не давали. Цей прецедент. Його можна вирішити або купивши справку, ви знаєте, як це робиться, або примусово проти моєї волі змусити мене підписати ту інформаційну згоду, де відповідають батьки за вакцинацію, і щоб діти пішли до школи. Іншого варіанту немає.
В мене діти щеплені, вони ходять до школи, в мене двоє діток.
Щеплені є. Але вони закривають очі на це і кажуть, що тільки от ті діти, які офіційно відмовились, вони несуть загрозу, а не хворі, які не можуть отримувати щеплень, які теж можуть захворіти, ані ті, хто придбали довідки, які теж приносять їх в колективи, ці не несуть небезпеки.
Один навчається в 11 класі, дівчинка навчається в 4 класі. Але я за те, щоб у нас був вільний вибір, тому що ми живемо в вільній країні і ми маємо рішати, тому що ми беремо на себе відповідальність за дітей, за їхнє здоров'я.
Тобто влада намагається просто примусити батьків, які відмовляються, зробити щеплення.
Ну, я вважаю, що ми маємо вільно це все,
Тут не стоїть на меті, щоб захистити когось. Це все,
ну, щоб ми просто могли обирати самі. Є дійсно діти зі слабким імунітетом, і я хочу їх теж підтримати.
Наступний тиждень це є вибори президента.
Ну, ми не перший раз збираємося і про це говоримо, але ситуація в Житомирі – це лише один епізод з великої такої боротьби, яка зараз в світі точиться, коли людей заставляють майже примусово робити щеплення, коли вони не хочуть. Тобто в світі зараз і в деяких штатах Сполучених Штатів, і в Італії, і в Європі намагаються просунути законопроекти, які позбавляють людей права на вільний вибір. Ці права, ну, вони записані скрізь у конституціях, у законах.
Что то, что нельзя добиться Звернення до мера з проханням провести громадські слухання і звернення організувати проведення, і звернення до депутатів. Ми просимо їх розглянути можливість використати своє законне право щодо скасування незаконних рішень виконавчих органів. Тобто, оскільки ми вважаємо незаконним рішення виконавчого органу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, ми просимо скасувати його. І в результаті громадських слухань виробляється у законному руслі порядок допуску, недопуску дітей без вакцинації до закладів освіти під час напруженої епідемситуації.